Особливу увагу приділяючи агросектору.
Вітаю, друзі! Сьогодні відкрився День поля AGRO Вінниця. Ми завітали сюди подивитись, що є цікавого. Вперше в Вінниці, вперше на агрозаході, але ми знаємо, що Вінницька область – це одна із потужніших в агропромисловому комплексі України, і тому цей захід, я думаю, не випадково проходить саме тут. Пішли подивимося, що є цікавого.
На полях під час всяких робіт потрібно обов'язково не рухати, руками не чіпати, відійти на безпечну відстань, позначити або обгородити даний предмет, повертатися тою дорогою, якою ви туди прийшли, і телефонувати за номером 101 або 102.
Автопілоти, контроль висоти штанги, метеостанція, точка роси, швидкість вітру і так далі. Автопілот, стенд автопілоту другий, John Deere. Машина для агрохімічного аналізу ґрунту, ущільнення, обмір контурів полів з 2-сантиметровою точністю. Якщо потрібно, звертайтесь, то френд. Дякую, дякую.
Робимо карти завдань на піднесення на підписів. Звертайтеся. У нас дуже професійні такі кваліфіковані гравці. Один на Україні самий найкращий.
Радий бачити компанію «Zemlerob» серед учасників цієї агроподії. Ми з вами вже колись знімались біля такої машини, але вона була чорна. Це нова машина чи новий колір?
Це ще одна машина. У нас ще й та є.
Ага.
У нас, мабуть, найбільша кількість, да, парк автомобілів в Україні.
Парк.
І ми дуже також раді вас зустрічати на всіх заходах. Дуже круто, що є такі проекти, які постійно драйвлять агросектор, які допомагають вашими заходами змінювати свідомість аграріїв, підходи в веденні господарства своє. Це дуже круто.
Ви приймали і приймаєте участь як в ролі організатора агрозаходів, так от і зараз в ролі учасника. Яка різниця?
<laughs> Ну, різниця колосальна, бо коли ти по той бік барикад, то ти, звичайно, тобі хочеться дуже, щоб все було ідеально.
Так?
Да? І в таких заходах у нас також було відкритого типу, да, не тільки конференції. Звісно, дуже завжди переживаю, щоб не було дощу, слава Богу, <laughs> зараз поки дощу немає, тому дуже класно.
А як учасник, то вже на розслабоні, так?
Да.
Да?
Як учасник ти дійсно таки на розслабоні, ти можеш поспілкуватися зі всіма, радий бачити, як організатор, в тебе немає цього часу, такої привілегії немає.
Так, так.
Дуже важливо, що ти можеш от на таких заходах дійсно покомунікувати з усіма, з ким ти не можеш так в битовій рутині, да, коли тебе немає часу, ти працюєш, працюєш, а тут підходять знайомі, партнери, клієнти, чимось діляться. Це дуже важливо, на мій погляд.
Ви одні з перших організували конференцію ще в минулому році, коли не було світла, коли було так тривожно, організували конференцію. Що вас надихнуло на це, коли ще ніхто не робив такі заходи?
Угу. Насправді ми дуже довго вагалися, чи робити, чи не робити, тому що якісь там речі не на часі. Люди діляться на дві категорії. Ті, що вважають, що все не на часі, типу все потрібно зупинитися, і от ми повинні чекати там якогось закінчення війни. Я вважаю, що чекати закінчення війни не треба, потрібно зараз робити кроки реальні для того, щоб зараз ми підтримували економіку, якомога більше часу приділяти саме цьому, щоб ми були економічно сильною країною, бо це дуже важливо для фронту, для взагалі виживання нашої країни. Мені дуже сподобалося, як ви сказали в минулому році на конференції ОКАГРО, я дуже багато разів цю фразу повторювала, що для нашої країни там не сіється, бо у деяких фермерів ще минулого року було питання, сіється чи не сіється. Що не сіється, це все одно, що не захищатися. От я завжди, коли у когось такі є вагання, я завжди про це кажу. І дійсно це допомагає мотивувати людей, що дійсно нам потрібно робити зараз реальні речі для того, щоб ми через рік, через 5 років, я дуже часто це повторюю, зробила своє українське економічне диво, не просто на словах, да, а реальними діями, щоб ми створювали власний бренд країни, щоб ми були так само створювали свої продукти, які не просто сировина, а продукти, які будуть займати так само ринок, як і інші там інших країн, щоб дійсно ми могли впливати на якісь світові речі, а не просто залежати від багатьох країн. Мені здається, нам всім потрібно розуміти, що ми кожен гвинтик в одному цілому механізмі, і ми зможемо зробити класну країну разом.
Як настрій у аграріїв? Ви багато спілкувалися як організатори, зараз як учасники. Як настрій у аграріїв от саме зараз, під час війни?
Ну, він різний. Багато аграріїв демотивовані, да, якимись такими речами з логістикою пов'язані, з ціною, але не всі. Є такі, які все одно вважають, що війна – це час можливості в тому числі, і є можливість показувати, проявляти себе, є можливість, як в кого є фінансова можливість, да, там, йти в переробку, створювати якісь додану вартість. Тобто все одно, якщо опускати руки і нічого не робити, то воно так все і буде розвиватися. А якщо все-таки шукати можливості спільно, я розумію, що є якісь там деякі речі, які неможливо зараз, але тим не менш, можливості є завжди, мені здається, так. І от я все-таки люблю спілкуватися з тими аграріями, які все-таки шукають ці можливості, і я бачу, що їх дійсно дуже багато. Мені дуже сподобалася фраза Колі Монашка, ну, дуже позитивно, про те, що нема таких обставин, до яких ми не зможемо пристосуватися. Я теж дуже ось цю фразу, вона мене дуже зачепила, і я її намагаюся транслювати, бо да, важко, да, не так, як раніше, і, можливо, так, як раніше ніколи не буде, але тим не менш ми українці, ми все зможемо, нам все під силу. Я думаю, що разом ми точно зможемо зробити щось класне.
Не можу не запитати, а як ви, як землероб, чим ви допомагаєте зараз аграріям? Що ви пропонуєте зараз на цьому заході?
Угу. У нас зараз один з найбільших проєктів в Україні по точному землеробству – це 580 полів з компанією МХП під точним землеробством. Зараз це особливо важливо, тому що це технології, які допомагають економити ресурси. А зараз з такою ціною добрив і інших ТМЦ це просто дуже важливо. Бо хтось вважає, що не на часі там дослідження ґрунту, бо це витрати. Але більші витрати – це неправильно підібрана система живлення, неправильно закуплені добрива, не в тій кількості внесені і тому подібне. Тому не рахувати гроші – це дуже зараз економічно ризиковано, тому що всі намагаються вижити і намагаються залишатися в маржинальності, та, яка є. Зрозуміло, по деяким культурам зараз це навіть при аналізі ґрунту є неможливим, але тим не менше не означає, що треба думати про наступний сезон, Це дуже важливо, тому що не можна спланувати нічого без даних основних, а основні дані – це ґрунт. Тому, мені здається, це дуже важливо для виживання кожного господарства, кожного окремого підприємства. Тому і холдинги цим займаються, бо вони розуміють, які результати це дає, яку економіку це дає. Тому що коли ти знаєш чітко свій склад ґрунту, ти можеш щось спланувати. Без цього можна планувати, але це трішки різні речі. Мені здається, так.
Ви орієнтуєтесь тільки на тих, хто дозрів до точного землеробства, чи надаєте якісь послуги ще і тим, хто ще не доріс до точного землеробства?
Не обов'язково це має бути точне землеробство. Коли ти просто правильний підхід в обранні зон відбору, да, відбору,
Наприклад, я невеличкий фермер і хочу зробити банальний аналіз ґрунту. Ви можете допомогти?
звісно, це робиться просто не для диференціації добрив, да, а саме для розуміння загальної картини поля.
Аналізу ситуації.
Да, так, все одно, просто правильно треба все одно зони визначити, щоб не плутати там різні типи ґрунтів, якщо є строкатість, да, чи там рельєф. Тобто це обов'язково потрібно враховувати, щоб правильно обрати зробити цю середню пробу. Якщо ти не правильно ці зони визначив, то відповідно ти не зможеш правильні рекомендації дати. І все одно, навіть якщо точно землеробства нема, потрібно враховувати строкатість поля і зони враховувати. Тому дуже важливо, щоб фермери розуміли, що це в принципі допоможе спланувати їм систему живлення, не дивлячись на те, що нема точного землеробства. Так, але зараз дуже велика проблема не тільки ось саме з ґрунтом, а ще з добривами, які не відповідають, як правило, якщо раніше, да, там якісь випадки бували, там 10% всього об'єму добрив не відповідали сертифікату, то зараз відбувається невідомо що. Кожне друге добриво не відповідає від 10% і до азоту, фосфору, калію не виявлено. І шкода, що нема відповідальності для таких постачальників, бо вона мала бути. Тому що якщо ти витрачаєш достатньо великі гроші на добрива, ти розраховуєш, що ти їх вніс, а там немає тих показників, то, відповідно, це, я вважаю, це злочин для країни, яка зараз намагається робити от аграрії. Вони в складних умовах, а хтось, українці, які роблять ще складніше. Ну,
Хтось краде у армії, а хтось краде у аграріїв.
так.
І ви можете допомогти в експертизі в цьому питанні.
Так. Ну, не тільки посівно.
Тобто, фактично, ви можете допомогти різним аграріям, яким комусь треба більш точні інструменти, а комусь хоча б для аналізу інструменту, так?
Да. Коли ти точно знаєш, що ти вніс якісні добрива, якісний посівний матеріал, бо буває заражений фітопатогенами посівний матеріал, так само всхожість там 80%.
Так.
І коли ти витратив кошти, ти сразу мінус 20% на врожайності, тому що такий матеріал неякісний. Ну от і все.
А ви можете визначати мікробіологічну активність ґрунту, коли робите?
А ми зараз на шляху до цього.
Ми тоді з вами, пам'ятаєте, розмовляли, вже щось продвинулось?
Да, я <laughs> пам'ятаю. Так. Ми вже продвинули, значить, я думаю, що через декілька місяців ми вже будемо впроваджувати активно цю послугу. Так.
Знаєте, що я звернув, не міг пройти мимо вас? Покажіть, будь ласка, ваш співробітник тут самий активний. Якщо на других стендах всі сплять і чекають, коли до них прийдуть, то це самий активний, я скажу, пропагандист вашої роботи. Вона буквально, як на базарі, зупиняє всіх, зверніть увагу, беріть наші матеріали, зверніть увагу, що у нас є, підходьте до нас. Великий респект що за таку активну роботу.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Це ваша баба?
Да. Вона просто розуміє.
Відчувається рівень.
Да. <laughs> Ну, вона розуміє просто, наскільки це важливо для аграріїв.
<laughs>
Можливо, не всі розуміють цю важливість, тому вона дуже активно хоче допомогти от своєю якоюсь ключовою компетенцією, що це дуже важливо робити для саме в першу чергу господарства. А сьогодні в неї день народження.
Браво! О, ми вітаємо пані Людмила.
<laughs> Людмила.
Пані Людмила, пам'ятаю, да.
Так.
По-перше, вона гарний промоушен зробила в соціальних мережах.
Угу.
Я часто бачу таке, виходить компанія, робить якийсь захід, чи виставляється, і виставляють матеріали якісь про те, що ми будемо на такому-то заході, ми проводимо такі заходи. В компанії роблять сотні людей. І ви що, дивлюсь під постом 10, 20, 30 зовсім людей, які лайкнули хоча б. А люди, які працюють в компанії, як будто вони тут не при справах.
Не при ділах.
Всі соціальні мережі, вони заточені на активність.
Так.
І саме менше, що кожен, якщо він підтримує свою компанію, він хоча б повинен прийти і відобразити, поділитися, поставити лайк.
Поділитися. Так.
А так як пані Людмила ще свій погляд на цю подію, я не здивований, що вона дуже активна тут.
Да, хотіла, щоб молодь у нас така була активна.
Так.
Тому що часто приходять якісь молоді агрономи в компанії, і вони дуже, дуже неактивні, знаєте, такі очі не світяться. І я намагаюся їм пояснити, наскільки вони важливі для країни, тому що якщо кожен спеціаліст буде розвиватися і буде на своєму місці, то ми будемо в цілому як система дуже класно функціонувати і розвиватися. Тому я від молодих дуже завжди кажу: блін, ви молоді, ви маєте навпаки драйвити економіку. А от виходить Людмила <laughs> поки попереду них. <laughs> Тому так.
Вона не втрачає оптимізму, зупинилась, не зупинилась, вона працює, вона робить свою справу.
Ну,
Так тримати. Я думаю, вона гарний приклад подає і вашим молодим співробітникам.
так. Так, ну ви так само класно своєї конференції молодих, от на перший день воркшоп був, да, завжди, якраз що молодих, бо вони будуть в подальшому, да, впроваджувати нові.
Так що так тримати. Так. Вони будуть визначати, як буде розвиватися агробізнес країни завтра.
Так.
І тому так.
Тому дуже важливо для них оцей такий стартап і розуміння, да, як це працює, мені здається, це дуже круто. Бо для аграріїв це також дуже важливо, да, щоб вони змінили підходи в своїй діяльності. Да, не тільки думали, що тільки отак можна і більше ніяк. Бо ну, дуже просто за звичкою, як робити, як 5 років назад, як 10 років, а треба трішки сміливості. А ми смілива нація, чого не пробувати?
Так. І я бачу, що у вас молода, смілива команда в вашій компанії. Молодці, так тримати разом до перемоги.
Да, дякую.
Бажаю вам успіху.
Да, дякую. Я теж вам бажаю всього найкращого.